Десять років тому був твій нацвідбір, де ти брала участь.
Так.
І шість балів отримає Джамала! Україна обрала тебе!
Вау, це був теж дуже потужний нацвідбір. І ви пам'ятаєте, що до останнього е, не зрозуміло було, хто.
Угу.
Були от однаково і там і Сансей, і The Hardkiss, і я, але не зрозуміло було. І от це дуже круто, коли отак от настільки прям топ три, там, умовно кажучи, відрізняється. От, і як було, було, так само я принесла пісню музичному продюсеру, тоді був Константин Меладзе, він її послухав, заплакав, сказав: мені нема що сказати.
Це воно.
Це воно, да, це туди.
Туди.
А єдине, що я не слухала, це дійсно по одягу. А він дуже хотів, щоб я була в чалмі. А я сказала, що я не бачу саме в цій пісні чалму, тому що мені хочеться, щоб було волосся, щоб був вітер, щоб це мене кудись уносило, і ми в цьому з ним, з ним не співпали.
Рухатись. Угу.
Але от в нього, знаєте, це теж така була, напевно, певною мірою залежність від образу. Да? Від, він пам'ятає мене, Джамалу, на новій хвилі з чалмою, яка зробила дійсно такий а, революцію.
Угу. Прорив. Угу.
А, і от йому хотілося, щоб це була якби в одну ріку продовження.
Продовження твого.
Да. А мені хотілося вже іншого настрою, я вже виросла, мені хотілося от, показати, що я можу і без чалми, що сила не в чалмі, а сила в мені, сила в пісні, сила в тому, що я саме співаю, що я хочу сказати.